Привіт! Сьогодні до мене нарешті доїхав мій екран, який я так довго хотів. Це Samsung, це OLED, це двадцять сім дюймів. В общем, що ще сказати? тридцять один кіловат їсть на годину. Він в такій червоній зоні. Отам. А це ось такий кронштейн, який буде на моєму столі. Тепер головне його установити. О! Ну все, я вже установив. Отаким він способом може їздити туди-сюди. Так можна його повертати. Класно, встановлювати як хочеш. В куті, не в куті. Тобто дуже класно він дивиться. От, здоровий реально. Зараз запустимо його, покажу. Ну, отак тепер моє робоче місце виглядає дуже круто. І це різниця, яка між е, прошкою і монітором. Ну, це просто the best. Дуже круто. Дуже круто. Нічого не сказати.